Головна відмінність, в принципі, на що потрібно звернути увагу, перше, що це поки законопроект, так, прийнятий за основу в першому читанні. Тобто зараз в комітеті обговорення, і як також ви наводили, і ведеться дискусія, мовно кажучи, ще немає офіційної позиції, так, які документи, в якій редакції винесені на друге читання. Тобто це попередні коментарі як представників державних органів, так і народних депутатів, так і представників комітету. Які саме редакції, тобто, і якщо звернути увагу, що на офіційному сайті Верховної Ради поки є порівняльна таблиця, так, яка подана до першого читання, тобто якщо аналізувати як офіційний документ. В загальному щодо дискусії, щодо обговорень можна казати, що тут і плануються зміни, в будь-якому разі вони будуть, і в кожній статті приймається закон, нижня межа і верхня межа правопорушення. Якщо, наприклад, взяти 210 статтю, наприклад, дуже поширена стаття, наприклад, 27 років виповнилось, так, потрібно піти змінити приписне, а багато хто не оновлював. Раніше люди приходили в територіальний центр комплектування, оновлював дані, і за це їм вони могли отримати штраф, передбачену відповідальність 850 гривень штраф. Зараз нижня межа буде вже від 8500 тисяч гривень. Тобто нижня межа в будь-якому разі буде вища. Щодо верхньої межі, ще важко сказати, ще буде, тобто, обговорення щодо вищої, ну як верхньої межі, вона обговорюється. Раніше було подано, що це до 200 тисяч буде штрафи. Зараз обговорюється, що це до 25, так, або за повторно, наприклад, до 25, або до 25 500 гривень.